Контролювати оргазм – це, я вважаю, магія в реальному світі, яку варто опанувати кожному. Адже оргазми бувають дуже різноманітними. Від маленького піску, який ми ледь відчули, до величезних хвиль задоволення, які вже неможливо забути. На те, яким він буде, впливає досить багато факторів. І сьогодні ми поговоримо про еджінг – техніку, яка подобається шістдесяти п'яти відсоткам жінок і спрямована на те, щоб наближати та віддаляти оргазми для створення максимальної інтенсивності задоволення. Ми поговоримо про три конкретні техніки еджінгу, і, як правило, кожній окремій жінці більше подобається якась одна з них. Тож мене звати Володимир, я сексолог, а ми переходимо до основного тексту відео і, сподіваюсь, до твоїх експериментів. Для початку давай коротко зрозуміємо, що таке еджінг в цілому. От уяви, ви з партнером займаєтесь сексом, він робить все ну просто ідеально. Кожен його рух відповідає твоєму бажанню. Ти вже підходиш до мети і відчуваєш, що ще мить і ти кінчиш, аж тут він зупиняється. І оргазм такий пуф. Мені здається, що я через простір і час відчуваю, як зараз тебе роздратував. <laughs> Я розумію. Саме тому ця техніка підходить не всім і потребує довіри та досвіду в отриманні оргазмів як таких. Але якщо описати цю техніку максимально коротко, то це і є еджінг, коли ми підтримуємо високий градус напруги якнайдовше, але так і не доводимо її до точки кипіння, ну, себто до оргазму. Та коли ми таки відпускаємо наші відчуття, то оргазм відчувається набагато інтенсивніше і довше, ніж якби ми дійшли до нього одразу. Перший спосіб еджінгу – це призупинка, пауза та початок наново. Він подобається тридцяти п'яти відсоткам жінок. І, до речі, я часто говорю саме про жіночу статистику. Це виключно тому, що я маю дані, на які можу спертись. Це не означає, що чоловікам еджінг не подобається. Подобається, повір. Але я не маю конкретних наукових даних, щоб окреслити наші вподобання так само впевнено, як жіночі. Так от, перший спосіб – це постійне нарощування збудження аж до моменту, коли оргазм от-от настане, а потім повна зупинка будь-яких дій і стимуляцій. Ми можемо повернутися до поцілунків, до пестощів грудей чи обіймів, але не робимо жодної стимуляції, яка буде нарощувати збудження.
Вистигання, до речі, може тривати дуже різний об'єм часу, як одну хвилину, так і декілька годин. Та головна наша задач-, задача – це повернутись до етапу розігріву і лише потім заново почати весь той довгий шлях збудження, який ми вже пройшли. А коли ми знову підійшли до оргазму, то знову зупинитись і нічого не робити. Тобто ми постійно збуджуємось майже до самого оргазму, а потім вистигаємо майже до нейтрального стану. І, до речі, з великою долею імовірності кожен наступний раз наш шлях до цього відчуття передоргазмічного стану буде довшим. Це нормально. І прихильники цього способу стверджують, що в цьому, власне, і є основне задоволення. Повторити такий цикл два-три рази зазвичай буде цілком достатньо, а далі вже треба дати собі кінчити. Наступний спосіб – це переключання або відволікання оргазму, який подобається тридцяти шести відсоткам жінок. Він працює так. Коли ми вже дійшли до цієї точки, що оргазм ну ось-ось і станеться, то ми знову перериваємось і починаємо непослідовно пестити живіт, стегна, груди, постукуючи по шкірі і сильно зменшуємо інтенсивність нашої стимуляції. Але ми вже не маринуємо себе у довгому очікуванні, а можемо повертатись до активних рухів, як тільки відчули, що оргазм відступив. Повторити декілька разів і можна відпускати себе, щоб отримувати оргазм. Я впевнений, що він буде іншим, сильнішим. І мені дуже цікаво дізнатись про конкретно твої відчуття. Якщо ти поділишся ними в коментарях, я буду вдячний за твою відвертість. Для мене, наприклад, найкращим буде наступний спосіб. Бо перший, ну, занадто довгий, другий все ж сильно перериває відчуття, а от наступний, персонально для мене, дійсно посилює оргазм. Третій спосіб – це постійний еджінг. Він подобається сорока восьми відсоткам жінок. В плані темпу він дуже схожий на попередній спосіб. Ми все так само підходимо майже до оргазму, відволікаємось, чекаємо, поки збудження спаде, і знову повертаємось до активної стимуляції клітора чи члену. Різниця в тому, що коли ми ставимо на паузу стимуляцію клітора, то ми не припиняємо її зовсім, а все так само продовжуємо пестити статеві губи, чи яєчки, чи щось ще, що приносить нам багато-багато задоволення. Але недостатньо для того, щоб від цього кінчити. У цьому випадку збудження буде спадати повільніше, а задоволення не припинятиметься ні на секунду. Але ми все так само відкладемо і підсилимо оргазм.
Мабуть, за таку постійність цю техніку еджінгу і люблять найбільше. А знаєш, що YouTube любить найбільше? Це твій лайк, коментар та підписку одразу після перегляду відео. Це дуже допомагає просувати якісний секс в українське життя, тож я буду вдячний тобі за таку підтримку. Лишилась остання частина відео, це зовсім трохи, а перед цим я підкажу, як ти можеш підтримати наш канал взаємовигідним способом. Ти можеш купити мою книжку «Секс – це ок» або один з наших курсів по постановці цілей, всі посилання ти знайдеш в описі до цього відео. А ми переходимо до рекомендацій. Перше – це ніжніше значить краще. Чим ближче оргазм, тим ніжнішими мають бути рухи. І тоді техніка еджінгу має більше шансів на успіх. Друге, якщо ти кінчаєш легко та швидко, то тобі краще підійдуть перші два способи еджінгу. Якщо ж твоєму оргазму властиво тікати при невдалому русі, то краще спробувати непреривний еджінг. Третє. Еджінг підходить не всім. І це прям важливо розуміти, що не кожна людина може по новій наростити своє збудження, і це нормально. Обов'язково спробуй. Та якщо не подобається, то пропусти, і від цього, ну, точно не стане гірше. Чотири. Не здавайся. Багатьом важко встояти перед спокусою оргазму на першому заході, і їм треба прикласти зусиль, щоб втриматись. Ну, я розумію. Але ця гра вартує свічок, тож у таких випадках рекомендую пробувати знову. Можна, наприклад, зупинятись трохи раніше, ніж ще секунда, і оргазм буде неминучим. Ну і це все. Сподіваюсь, це відео подарує тобі декілька вечорів приємних експериментів, а можливо, і спосіб кінчати до кінця життя. Я буду цьому щиро радий. Постав лайк, підпишись та обов'язково прокоментуй це відео від семи слів. Це для мене ну дуже важливо. Чудового тобі сексу і до зустрічі наступного разу. Па-па!